Привіт! Ви на каналі Kogan, і у цьому відео я розповім історію українського блогера, який із 13 років почав свій шлях в YouTube і став відомим у світі криптовалюти. Канал RDENI з'явився ще у 2017 році у лютому. Перше відео він записував ще школярем, розповідаючи про різні способи заробітку в інтернеті. Йому тоді було всього 13 років, за іншими даними навіть 12. Він експериментував і ділився своїм досвідом. Ніхто тоді не думав, що хлопець звичайного українського села згодом перетворить свій канал на справжній криптопроєкт. У 2021 році RDENI зробив крок, який змінив його канал. Він почав активно знімати про криптовалюту та інвестиції. Відео стали серйозними, інформативними і доступними навіть для новачків. Паралельно RDENI створив телеграм-канал Rostik Channel і Криптобулка, де ділився ідеями та будував спільноту. У лютому 2022 року RDENI представив власний NFT колекцію «Булка з маком». Вона складалася з 11 токенів, один безлімітний, решта давали бонуси в Discord. Вартість була приблизно 0,15 ETH за NFT. Це став приклад того, як він не просто йшов за трендами, а створював їх. Давайте зараз розповім вам кілька фактів, які роблять його історію ще цікавішою.
Він інвестував
Він близько 30 тисяч доларів у біткоін для свого села. До 18 років, за чутками, вже став мільйонером. У рідному селі облаштував криптоофіс, де хлопці працювали і отримували зарплату 11 тисяч гривень. А назву NFT колекції він узяв від своєї улюбленої їжі «булочка з маком». Його улюблений спорт – це футбол. Також він любить робити ставки на футбольні матчі. Його улюблена гра – Counter-Strike. Він проживає у Варшаві і знімає квартиру за 3200 доларів – 3400 доларів в місяць, а за їжу платить приблизно 1000 доларів. Сьогодні RDENI має понад 332 тисячі підписників і більше 18 мільйонів переглядів. Найпопулярніше відео на каналі – це як заробити під час війни, а найстаріше – це топ-5 способів заробітку. Звісно, це не саме перше відео на його YouTube каналі. Раніше були інші, але він обмежив до них доступ. Він став не лише блогером, а й натхненням для тих, хто хоче почати свій шлях в інтернеті. RDENI – приклад того, як наполегливість, віра в свою справу можуть привести до великого успіху. Ви були на каналі Kogan. Якщо вам цікаві історії українських ютуберів, підписуйтесь, і ми ще побачимось у наступному відео. Всім пока!